Ринок у тролейбусному депо у Чернівцях відкрили сезонний ярмарок сільгосппродукції «Щедрий кошик Чернівців». Підприємцям запропонували розташуватися на території комунального підприємства. Як торгують по сусідству з тролейбусами, дізнавався Олександр Докієн.
Риба по 50, буряк і яблука по 7 гривень за кілограм. У Чернівцях з'явився черговий базар. Міське тролейбусне депо перетворилося на ярмарку, але покупців, окрім працівників міської ради, майже немає. Площа, яку виділили для сезонного ярмарку, чимала, та охочих торгувати небагато, а купувати ще менше. Добре, хоч мер Олексій Каспрук допомагає продавцям гривнею.
А вас же хтось купляв щось?
Ще ні.
Вже були якісь покупці, хто перший?
Пан мер міста Каспрук дві риби взяв.
Організатор та розпорядник ярмарку МТК «Калинівський ринок», який і отримуватиме кошти від підприємців за торгівлю, але перші 3 дні вони не платитимуть нічого.
Тут зроблені всі умови для того, щоб було комфортно і відвідувачам, і підприємцям. До цього часу було відсутнє місце для того, щоб зібратися, де всім бажаючим продати свою продукцію, свою городину, ну, в якомусь одному місці.
Проте місце, яке обрали для торгівлі, схвалюють не всі, зокрема і депутат міської ради, який опікується цим округом.
Ми не можемо все місто робити базар. Об'єкт з електрикою, з певними умовами, комунальне підприємство. Воно має бути використовуватися за іншим призначенням, чим створення чергового ринку. Дві зупинки звідси є один ринок, з іншої сторони теж дві зупинки ринок, в іншу сторону теж дві зупинки ринок.
На ярмарку продають фрукти й овочі. Окрім цього, на пекучому сонечку, певно, докопчується ковбаска, м'ясо і рибка. А поруч кисне молочна продукція. А от фермери з Герцаївського району приїхали торгувати яблуками.
Попит є. Продаємо потрошечки. Буде якась реалізація, будемо далі продовжувати приймати участь у ярмарках.
Триватиме торговиця у тролейбусному депо з 18 вересня по 30 листопада. Усі охочі мають змогу купувати продукти тут цілодобово. А якщо у покупців виникнуть запитання, вони можуть звернутися у ветеринарно-санітарний контроль імпровізованого ринку. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.